Ви любите горіхи? А я так. А ще я люблю додавати всякі спеції, коли готую страви, десерти і особливо напої. Так і виникла ідея створення горіхової настоянки. Настоянки з горіху традиційно роблять в Закарпатті та інших регіонах України і наділяють їх лікувальними властивостями. У народі кажуть, горіховий настій корисний для судин, шлунку та щитоподібної залози. Ми в Шато Чизай любимо експерименти, і я вирішила зробити цю настоянку на благородному винному дистиляті, доповнивши в смаку і в ароматі спеціями. Тут поєднані волоські горіхи молочної зрілості, кориця, гвоздика, апельсинова цедра, мускатний горіх та винний дистилят багаторазової перегонки з вин Шато Чизай. Цей напій має темно-коричневий насичений колір з золотаво-бурштиновими відтінками. Дуже багатий яскравий букет. Тут відчуваються і горіхи, і спеції, котрі доповнюють одна іншу. У смаку нам вдалося досягти з командою балансу між горіховою терпкістю і м'якою солодкавістю, підкресливши це пікантними нотками. Приємно, що наші зусилля оцінили золотою медаллю на конкурсі Wine and Spirits в Києві уже в цьому році. Горіхова настоянка споживається як самостійний напій перед їжею та після їжі, а також може бути компонентом в якомусь коктейлі. Цей напій зроблено з душею та любов'ю. Він відразу зачарує вас своїм горіхово-пряним букетом, оксамитовим смаком. Він поступово вас зігріє, мов теплі обійми, і надовго затримується своїм посмаком, як теплі спогади про щось приємне. Отримайте насолоду від цього напою. Нехай вам буде тепло, затишно і смачно. Бути добру!